Моделька R K сорок сім G and G Armament. Нам замовник її прислав на обслуговування, я запропонував йому зробити це безкоштовно. Моделька коштує двадцять три тисячі, там, ну, з копійками, коротше, не суть. Суть в тому, що якість, якість самої збірки, щоб ви розуміли. Сталь, це у нас алюміній, метал, алюмінієва, алюмінієвий фронтсет. Наскільки якісно все зібрано, що немає люфтів. Ось ця металева заглушка, яка, е, я намагався її зняти е, пласкогубцями, пласкогубцями не вийшло. Ось, ну, бачите, вона тут забита була, ну, настільки сильно, що прийшлось її вибивати, піддівати викруткою, забивати туди, щоб зняти її. Це перше. Друге, сам корпус. Корпус у нас також виконаний. Ну, цей, це з алюмінію, стальні ось ці піни, антабка для самого прикладу, селектор вогню, це все метал. Скоба, метал, то понятно. Металевих елементів у моделі відсотків, мабуть, дев'яносто. Крутий, дуже крутий телескопічний приклад, має фіксатор, має у нас ось таку кнопку, яка дає доступ до такого спеціального пеналу. Сюди можна або батарейку, або ключі якісь там, мушковерт універсальний і так далі. Дуже важкий механічний магазин, якісний, виштовхує. Оце єдине, що мені дуже подобається, всі кулі до останньої виштовхує. Бачите, цей язичок, він виступає. Товста ергономічна ручка, вона тут, ну, така дуже важка. Антабки, ну, коротше, всі ці елементи, вони йдуть дуже якісні. Плюс ключ MOSFET. Тобто це перша частина нашого відео. Далі ми покажемо вам, як воно виглядає всередині, тому не перемикайтесь, як робити програмування відстрілу по дві, по три, як налаштовувати там, ну і так далі. Тому залишайтесь з нами. Чим відрізняється, наприклад, від звичайних автоматів? У них, по-перше, камера трошки, трошки змінена. По-друге, у них стволик іде латунний з нікельованим покриттям тридцять п'ять міліметрів. В принципі, фіксатор камери і стволика, ну, такий самий, як і у всіх. Єдине, що фіксатор ось цей у моделей звичайної, сюди заганяється така спеціальна шайбочка. Вона центрує. Ось така. Ось вона. Вона заганяється сюди. Можна, в принципі, і цю поставити. Ось так от. Ось так вона стає. Ну, нормально, в принципі.
А можна і цю поставити. Кому як зручно. Вона також сюди гарно стає. Що ми зробимо? Ми зробимо наступним чином. Ми поставимо і цю центруючу. Це буде впливати на дуже гарну соосність самого корпусу. І ось цю. І ту, і другу. В принципі, можна і без цього, але мені здається, так буде краще, тому, тому я зроблю так. Тепер пройдемось по самому корпусу. Штамповка, маркування номера серії. Повністю збитий скобами. Зверху є у нас додаткові фіксатори камери, щоб у нас була гарна соосність. І камера хоп-ап, і сам гірбокс кріпиться по одній лінії. По одній лінії. Це додає нам гарну точність пострілу і дуже малу кількість люфтів. Тепер по самому автомату. Замовник небагато відстріляв, повторюсь, сказав, що перестав нормально стріляти. Бачу проблема. По-перше, проблема це ось це. Ось коли у вас так ходить мотор, коли у нього немає чіткої позиції. По-друге, я бачу викручений винт на гірбоксі раз, два, і, в принципі, цього достатньо. Плюс багато дуже стружки металевої. Це дуже поганий показник того, що може трапитись всередині. Тому ми зараз його розбираємо. Якщо хочете розібрати, просто ось тут клавішу нажимаєте і від'єднуєте. Також відрізняється пін мотору. Трошки не такий, як у всіх. Більш загострені ці зубці. Самі пелюстки трошки вужче. Так, далі планка перемикання вогню. Єдина модель, де так просто і легко вона знімається і не треба розбирати саме гірбокс, щоб зняти саме цю планочку. Все. Це наскільки просто. Хоча таке можна, в принципі, зробити з усіма моделями. Ось бачите, тут є у нас залишки пилу, бруду. Я так розумію, що відсікач вогню там також унікальний. Втулки у нас йдуть замість втулок закриті підшипники. Кажуть, що витримує пружину М сто сорок без заміни якихось додаткових частин. Зараз побачимо. Тепер наша внутряночка. У нас іде стальний на підшипниках Ось такий упор. Далі, ну, стандартна пружина. В принципі, сто тридцята тут іде. Е, змащена. Змащена непогано, бачу, є у нас тут попадання металевої стружки. Далі я розберу та подивлюсь. По всьому корпусу стружка металева біля двигуна, та ну і на циліндрі, в принципі, також. І ось наша проблема. Оце такого, мабуть, по-любому не повинно бути. Я не знаю, яким чином це відбувається. Тут пін має заходити в шестерню, але його немає, цього піна. І воно, скоріш за все, випало і тупо пішло по всьому корпусу. Злизана у нас шестерня перша, та, яка йде на зачеп. Стружка на самому поршні. Людина, коротше каже, три магазини відстріляла на ньому. Хлопці, що робити будемо? Секторна шестерня знаходиться посередині. Зірвані болти, які фіксують верхній другий поверх. Яким чином це трапилось? Стальні шестерні, ну, не знаю. В голові не, цей, не вкладається. Ну, реально, ну, стальні шестерні, ну, скоріш за все, закалені ще. Пін, скоріш за все, якийсь скріплював йому. Щось йому, коротше, не сподобалось, і він рішив відділити їх. Далі. Далі у нас злизаний зуб. Злизаний зуб. Треба кішку випустити. Так, зачекайте. Так, кішку ми випустили. Далі. Секторна шестерня головна. Ось так відбувається у нас оберт. Делайра немає у нас. Злизана. Ну, скоріш за все, ось ці піни, які повипадали, попали між поршнем. Поршень у нас ось видно залишки, які роздробило. Був. Мені чомусь здається, що всередині кріплення було, ну, не з стального металу, а зі звичайного, так як двигун у нас хай-торк двадцять п'ять тисяч оборотів, то, коротше, воно його просто зажувало, виплюнуло і почало молоти між поршнями і шестернями. І це призвело до того, що ось ця йде на смітник. Далі продовжувати роботу на такі шестерні неможливо. Е, ну, за нею йде ось ця.
Ну, цю, в принципі, можемо залишити, буде як якийсь донор. З нею, в принципі, все нормально. Єдина проблема, тут також покоцані зуби, тому що тут попало. З гірбоксом все у нас нормально. сто на двісті. Ці шестерні тянуть пружину М сто п'ятдесят, М сто сорок можна ставити. Ну, в принципі, я не маю собі на меті ставити щось потужніше по пружині. Просто з пружиною М сто тридцять воно буде працювати довше і більш якісно. Тому зараз робимо шимінг і збираємо. Так, наша збірочка готова, все підключено, чистенько все. Так само і з цієї сторони. Починаємо затрамбовувати це все в корпус. Так, наш апарат в корпусі. Дуже геморойно засовується туди. Кучу всього треба, чотири руки, коротше, треба, щоб запхнути це все одночасно. Але воно того варте. Воно того варте, тому що фіксація з усіх сторін, з усіх боків приводить до гарної соосності, кучності, точності стрільби і всього іншого. Так, продовжуємо далі. Рукоятка і там купа всього іншого. Так, закінчили збірку, все затягнули. Навіть в місцях, де затягуються винти, щоб не було корозії, щоб легше було потім обслуговувати. В місцях, де завжди ржавіє, я трошки змастив. Змастив і слайд, не чересчур, ну так, з легкістю, щоб не було корозії, тому що це дуже потім проблемно виводити. Запчастини ваші, які були замінені, шестерні також залишаються вам в подарунок, не викидуйте, можливо, колись вони вам знадобляться, бо в мене такого добра валом. Не можу налюбуватись, дуже гарний автомат, немає люфтів, все збирається дуже туго, але воно варте того геморою.
Важкий, масивний і гарно зібраний. Можливість підстрілу на автоматичному режимі чергою по три. Як його налаштувати, якщо вам треба режим по три, зараз покажемо. Так, що ми робимо? Переводимо на одиночний режим вогню, робимо постріл, зажимаємо на десять секунд. Є. Відстріл по три. Для того, щоб це прибрати, так само переводимо на одиночний, робимо постріл, чекаємо десять секунд.
М, а. О, с первого раза.
Супер.
Машинку сбил.
Все, дякую за перегляд.